Да. Добрий день, з вами знову Ханич. І ми зараз будемо знімати новий стишок, який називається «Осінній етюд». Слухаємо. В день чарівний той осінній, як холодний дощ пойшов, я кохав тебе на сідні, так кохав, аж дим ішов. Я попросив тебе потіше, ти шуміла, як прибой, і пищали ти і миша, та що здохла під тобою. От кохання стало жарко, піт струївся по спині. Ти пеклась, неначе шкварка, сала жирної свині. Я в житті парніше скромний, не вважався брендуном, та коли їбав істомно, хлів зробився зверху дном. Кури, свині, песи, миші, всі розбіглись навмання, бо, на, бо вони вже звикли к тиші, ну а тут така хуйня. Ти стогнала і кричала, хуй стояв як пістолет, дуже смачно ти сосала, як його, отой мінет. Все село, напевне, чуло, як кохались ми в хліві. Дуже завідно їм було, локті згризли до крові. Всі хотіли так їбаться. Сіно там було м'яке. Жаль, одна лиш є в нас цяця, та що згодна на таке. Я кінчав, і ти кінчала, все скрипіло і гуло. Ти так голосно стогнала, що здригалося село. А коли я скинув груза, хуй сховавши у траві, то по мені явилась вуза прямо в засранім хліві. Я відтоді став поетом, віршні, вірші пафосні пишу. Платиш ти за них мінетом, я за це, я за це з тобою дружу. З часом я все забуду, і тебе, і всякий блуд. Лиш одне я помнить буду – чарівний хліві етюд. З вами був Ханич. До побачення.